Доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як підтримати військового на передовій. Він втомлений, він знесилений, іноді навіть зневірений, чітко не бачить свого майбутнього. Як же його підтримати? По-перше, моліться за нього. Вранці, вдень, увечері. Відбивайте його у ворога у духовному світі. По-друге, пишіть йому, дзвоніть йому. Нехай він знає, що ви його любите, що ви його чекаєте, що ви є. По-третє, висловлюйте йому слова любові, слова захоплення. Говоріть, як ви ним пишаєтесь, говоріть, як ви його любите. Нагадуйте йому, заради чого, заради кого він воює. Малюйте йому картини майбутнього, щоб він знав, яке хороше майбутнє його чекає. Укріплюйте його віру, даруйте йому надію. Іноді підтримуйте навіть мовчанням і нічого не запитуйте. Кажіть, що любите, кажіть, що чекаєте, кажіть, що пишаєтеся, і моліться.